Вітаю! Мене звати Євгенія Zabaluhina, я генеральний представник бренду Giter в Україні. І сьогодні я хочу розказати вам про наш бренд. Бренд Giter був створений у 2013 році сімейною парою Ігорем та Діаною Giter. І тоді, 10 років тому, ми стартували як парфумерна косметична компанія Indigo Holding. Але декілька років тому, приблизно з 2019-го, у нас почався повний ребрендінг, тому що ми вийшли на великий європейський ринок і оновили весь асортимент нашої продукції. Я записую це відео в серпні 2023 року, і сьогодні Giter – це європейський інтегральний бренд. Що означає інтегральний бренд? Це означає, що ми обираємо найкращих виробників світу, які створюють для нас продукти. Зараз в нашому асортименті є парфумерія, це парфумерні коди найкращих парфумів світу, це декоративна косметика, і дуже скоро в нас вже появиться лінія по догляду за шкірою. Обов'язково запишу відео, як тільки вона буде у мене. Ми працюємо з фабриками Франції, Італії, Німеччини, Іспанії для того, щоб створювати найкращі продукти і робити на них дуже привабливу ціну, ціну, яку кожна людина може собі дозволити. Бренд Giter створений для тих, хто обирає краще та вміє рахувати гроші. Всі наші парфуми створюються во Франції, в Провансі, на фабриці Concept Aromatique. Це виробництво, яке відповідає світовим стандартам якості. Вони створюють неймовірно круті парфуми, і якщо ви вже пробували нашу продукцію, то ви в цьому переконались. І якщо ні, то раджу спробувати. Одяг для наших парфумів, флакони, спреї, ковпачки створюються також у Франції, в Ніцці, фабрикою Коверпла. Кінцеве виробництво
знаходиться в Стамбулі на фабриці Fon Cosmetics.
Це сучасне виробництво, яке працює виключно на сонячній енергії і яке створює для нас дуже гарне пакування, так би мовити, одяг для наших парфумів. Також вони для нас виробляють ароматичні свічки, а виробництвом декоративної косметики для нас займається турецька фабрика Giz Cosmetics, лабораторія якої знаходиться у Парижі, у Франції, а виробництво в вільній економічній зоні біля Стамбулу. Вже скоро до нашого асортименту додасться ще один виробник із Франції, але те трішки згодом.
Місія бренду Giter – дати можливість нашим клієнтам придбати парфумерію та косметику найвищої якості за найкращою ціною. Всі наші продукти створюються з любов'ю та дуже ретельно перевіряються на якість сировини, якість текстур, щоб все, що ви берете в руки, все, що ви наносите на себе, на обличчя, на шкіру, щоб воно все вам подобалося. А також на якість пакування. І всі наші партнери-виробники мають сертифікат ISO 9001, та в кожній країні, де працює бренд Giter, робляться сертифікати якості. Сьогодні ми працюємо в Молдові, в Україні, в Румунії, в Польщі, в Німеччині, в Великої Британії, по всій Європі. За 2 місяці нам виповниться 10 років. І за ці 10 років ми перейшли від просто мережевого бізнесу, де люди рекомендують продукцію іншим людям, до того, щоб створювати великі мережі бутіків, і в деяких країнах вже відкриваються фірмові бутіки бренду Giter, де представлений виключно наш асортимент, і ці бутіки пользуються неймовірним попитом. Дарувати радість та змінювати життя на краще – пріоритет нашої роботи. Бренд Giter – це парфумерія і косметика, яку рекомендують найдорожчим людям. І поки всі шукають бездоганну якість, ми її виробляємо. І якщо у вас виникли ще якісь питання про бренд, то звертайтеся, я з задоволенням вам розповім. Так як наше сьогоднішнє відео саме про бренд, то я раджу почитати вам ось цю книгу. Це «Феномен Зара», про те, як створювався бренд Zara, що стоїть за цими чотирма лідерами. Це дуже крута книга для тих, хто хоче будувати великий бізнес. Раджу почитати.